Мої вітання вам. Я це зробив. А як зробив, дивіться, зараз все буде спочатку. Капусняк ранній, саджений пістолетом, з касет, зразу политий. Та ще й дощі влупили. Я вам скажу, що вона росте. Вже таку можна рвати, робити салат. Зараз пізніше її накриємо по-любому. Трошки воно тут так задоптано. Це ж накриємо агроволокном, і вже воно тут буде такий певний час накрите, без розкривання. Хорошо було б, звичайно, міжрядічко цього обробити, розпушити, було б взагалі красота. Але так як нема такої можливості зараз, то хоч би що їй буде. Давайте покажу ту, яку я садив з теплиці одразу. З теплиці одразу з ґрунта. Ось вона, ти її зразу видно. Її зразу видно, що вона не така. Значить що? Бачите, трошки листя таке м'якше, ніж в тій. Але все нормально. Але все з нею нормально, дивіться, яка серединка. Бачите? От. Але срок адаптації в неї такий. Не такий, як з цієї, з касети. Звичайно ж. Хоч і дощі впарили. Дивіться, скільки тут бур'яну, перію, це взагалі капець. Бур'яну, салафану ще з Совєтського Союзу осталося нам. Так. Отлично, капуста серединка чудова. Не замерзла цієї ночі. І на наступну ніч вона також не замерзне. Накрити не було як. Тоді був дощ. Дуже вітряно, дощ. То накриємо її тільки сьогодні. Раз мене вже понесло по всіх городах, то покажу вам агресора. Агресор. Агресор росте, саме посходив. Бачите, як кльово? Міжряддя 10 см. Значить, дивіться, обіцяють сильний мороз, типа, да? Це ж агресор зійшов, торкається до нього плівка. Плівка до нього торкається, буде мороз, він маленький. Ситуація стрьомна, правда? Так само мені було стрьомно, як я колись посіяв так от 40 пачок агресора.
Впарив мороз такий, що в відрах вода позамерзала. Теж не менше 5 було. Звичайно, було дуже страшно. Але ж мороз він як? Починається часов з 10, 11 чи там з 12 ночі, да, оце ж і до 5 ранку оцей мороз. Бо вже сонце сходить, то морозу немає, як завжди. Звичайно, я очканув, але прибігаю, дивлюся, все нормально з агресором. І теж такий був маленький. Так що зараз я собі тако ходжу і мені як тому солов'ю. Ну, цьому українському солов'ю, що співає в лузі. О, то мене це не лякає. Але що робимо далі? Значить, проходить зараз пару днів, вона трошки є така більшечка, ця капуста, і треба буде розкрити, продерти це міжряддя, поки вона маленька і поки бур'ян маленький. І це міжряддя продереться і буде дуже хорошо і тоді видно. І вона буде дуже хорошо рости, бур'ян не буде їй заважати. А отже, що отже, ви самі все розумієте, що я вам буду розказувати. Дивіться, цибуля продерлася, трошки міжряддя продерлася. Було. Якраз до дощу. І дивіться, яка тепер цибуля. Класні рядки. Дивіться, які рядки просто цибулі. Мені просто подобаються ці рядки цибулі. Бо цибуля — це не тільки засіб від зглазу і порчі, а ще й для посилення імунітету, для смачного салату, для смачного сала з борщом. Бо сало, борщ і без цибулі — це гроші на вітер, якщо ви в ресторан зайшли. Правда? То цибуля повинна бути. Ще звідси я розкажу про цибулю з салом і з борщом. Дивіться, яка шикарна цибуля з салом. Вона четверо розрізана, да? Сільничка стоїть. Ви її макчаєте в сіль. Сало, таке грубе сало на 4 пальці, да? Нарізане тоненько, поперчене лежить. І берете, сьорбаєте борща, кусаєте сало, мачаєте цибульку в сіль. І кусаєте цибульку, да? Цибулька солодка, така здорова, цибуля розрізана на четверо. Або може ви в лісі, трактором поїхали в ліс, дрова заготовляти вам, ну, працювати в лісі, вам принесли торбу, ви сіли на пеньку, розрізали цибулю, жарені яйця. Правда? Ні одна торба в лісі не обходиться без цибулі, скажіть мені. Значить, те, що я замутити рішив, майже такого ще ніколи не мутив. Дивіться. Роблю два верблюда, ось одна дуга, там друга дуга, накриється одним агроволокном. Так як я ось там пробував на кропові, якщо салафанку витримує, то і тут повинно воно витримати. Значить, дуги кидаються аж через 3 метри. Як спочатку була послідовність дій. Кинулась дуга, Бачите, коли в неї друга дуга, так як дуги по 3 метри, то вони просто прокидалися. І вже ми беремо, якщо ця кінчається тут, а значить я її беру і звідси починаю ставити в ту дугу. Ну, щоб якби зазори, да, були однакові. Ось, і зараз так закидаємо в два цих, якось натягнеться, подивимося. Я штангу дав тоді колись спочатку, треба було дуги не різати по 3 метри, а попробувати зразу на 6 різати з рулона. І пробувати одною дугою. Так би було б, звичайно, краще, але я щось штангу дав, порізав по 3 метри. І ось такі діла. То майте на увазі, не штангуйте, якщо захочете таке робити. Дивіться, як воно виглядає. Оце я тут зараз під ним сиджу. Ось так воно типу натягнуто, бачите. Дуги дуже низько. Подивимося, що буде. Отже, вже почало вечеріти, то я думаю, зніму б'єм ще цей кадрик, щоб показати вам, який получився балаганчик. Получився з цих двох верблюдів. Як я вже раніше казав, такого раніше я не робив з двох дуг, робив тільки з одної. Але так як простоїла та тепличка, де зараз кріп посаджений, той теж з арматури, тільки там плівка, дощ був, але воно вистояло. То я думаю, і ця по-любому теж вистоїть. Арматура композитна, вона дуже хороша, відтопирюється назад. Тобто, якщо буде вітер дути чи ще там щось, то вона така, вона краща, ніж металева, бо там в мене згиналася. От, воно натягнулося. Це ще от залишилося тут прикопати і там. Прикопуємо дуже чітко, сильно і тяжко, і важко, і ще й придоптуємо ногами, тому що може здути. Тут трошки більше прикопано, там трошки менше, то я думаю, аби це воно не здуло десь сюди далі. Тому що якось так вийшло, не знаю як, чи може трошки розійшлися рядки, то там дуже мало було прикопано. Тут багато, там мало. Так, дуги, бачите, все-таки воно не торкається воно до капусти, бо раніше я був накривав просто капусту агроволокном, прямо по капусті. Але хто знає, той знає, хто бачив, той бачив, що коли під дугами капуста, то воно краще, коли вона не торкається агроволокна. Вона і так росте, і так росте, але так все-таки краще, особливо в морози. От. То я думаю, як ви думаєте, коли я її буду різати. Капуста джетадорка, період там щось 50 днів в неї, 48-50, там плюс-мінус. От. Раніше під агроволокном просто вона була накрита агроволокном по капусті, то я збирав, бувало, з 4-2 червня, з 5, коротше, ось так от. То я думаю, якщо зараз отака тема буде і все буде хорошо, вода є, капелька є, то я так думаю, в 20-х числах травня, може, я її почну різати помаленьку. Ну, якщо ціна, звичайно, буде цього року, як завжди, як в тому році, То буде дуже печально, обідно, кепсько і так далі, ви самі розумієте. Тому що новеньке агроволокно зроблено для цієї теми, дуги куплені, все зроблено для того, щоб трошечки скубнути, як то кажуть. От. От, то такі діла. Бачите, прикопав агроволокно, тільки не тою стороною прикопав, зараз буду відкопувати. Та ще й десь кіт бігав, і щось вже не видно, де він, не знаю, де він. Може, всередині. Ось такі справи. Сонце сідає. Сонце сідає, трошки хмари. Дивіться, яке у нас тут небо. Небо прикольне. От. Півні кукурікають, а я копаю. З одної сторони, з цієї сторони, то прикопається воно місцями. Ще тако, звісно, в деяких місцях не таким сплошняком. Тут трошки більше агроволокна. І тут, як я тоді перед посадкою мотоблоком зробив рівчачок. Ось такий рівчачок, він невеличкий, але все одно агроволокно сюди лягає, виходить така собі жменька калюшка, то дуже хорошо, бо коли просто тако плотно лежить прямо, ну, на землі і прикопувати, бувало, що вітер його помаленьку розхитував, воно сповзає, сповзається земля і відкривається. То майте на увазі, рівчачок хороша тема. Але після того, як я оце прокопав, тут там, ну там, тут аж не копав, і прикидав, то думаю, щоб зробити до мотоблока вже якесь плуга зробити, щоб реально він відвинувся в сторону і щоб можна було після посадки відорати всю сторону, кинути волокно, прикопати там в трьох-чотирьох місцях, отак, от, ну як зараз тут, заїхати і приорати це волокно назад. Треба щось таке робити, бо не вистачає сил здоров'я. Ну і глянемо ще раз. Ще раз глянемо, дивіться, це прям оба стоять. Це я аж сюди заліз. Дивіться, яка красота. Сюди я заліз. Бачите як? Воно не торкається капусти. І там, тобто нормальна тема, я вам скажу. Але якби була 6-метрова арматура, бачите, я штангу дав, то було б швидше її встановлювати і так далі. Тобто там в мене ще є 50 метрів, треба порізати на 6 метрів. Буде вже на 6 метрів, бо шістерку завжди можна на тройку розрізати. А з тройки зробити шістерку, ті багато скотча йде. Ну все, хай вам щастить, робіть собі, працюйте, не сидіть даром.